Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Зараз хочу вам показати просто бімбу, яку ми зробили з нашим програмістом Максимом. Як ви знаєте, є ігри в Аліекспрес, і в деяких іграх, купуючи товар, який воно пропонує, можна заробити від шістнадцяти тисяч кристалів до двадцяти тисяч. Це залежить від вашого аккаунту. Зараз є три типи аккаунтів, які в Грай і заробляй показують за купівлю товара або дві тисячі, або три тисячі, або чотири. Тому і така різниця. Відповідно, за день, якщо поміняти ці кристали, зараз, на жаль, поки що обмін відсутній, ви можете отримувати від долара шістдесят до двох доларів. Ну, це без відчуту тих товарів, які ви купили. Ми винайшли спосіб, як, купуючи всього два товари, отримати всі ці кристали. Але це треба, щоб ці два товари вони були у всіх іграх. І як це робиться, я вам показував в минулих відео. Будь ласка, подивіться. Але ми пішли далі, бо дуже важко було в цих іграх зібрати один і той самий товар. Було дуже багато всіляких рішень, деякі працювали, деякі не працювали у інших людей. Але зараз ми знайшли спосіб, як купуючи будь-яких два товари, які вам подобаються, може саме там дешеві, чи може які вам більше потрібні, і отримати всі кристали з ігор. При цьому це будь-який час, з будь-яким товаром. Ну, звісно, щоб він головне був в цих іграх, бо деякі товари не приймають участі. Вам треба буде лише перейти по посиланню бота в ті розділи, які він буде вказувати, відмітити ваш товар, який ви хочете вибрати, і потім його купити. Для того, щоб користуватися цим ботом, вам, звісно, треба підписатися на телеграм-канал, на телеграм-чат, інакше бот не буде працювати. Також всі подальші інструкції, вони будуть саме в телеграм-каналі. Тож підписуйтесь, а якщо підписаний, то заходьте, не забувайте. Я вам покажу скрін екрана, це наш тестовий прохід. Перший раз, на жаль, я проходив без запису екрану, зараз вже включаю запис, тож давайте поїхали. Заходимо в Грай і вигравай. Я хочу вам показати, що я перший прохід вже зробив. Як бачите, він у мене вдалий. Я купив тільки один товар, тож начебто все гаразд. Але там були проблеми, в полицях я не знайшов той платки, яку хотів купити. Трошки відволікся, а вже коли повернувся до полиці десь близько одинадцятої, вже того товару не було. Як я не намагався знайти цю платку там, не було. Промотав десь скрінів сто, уже і пошук там чіпав, все що завгодно. Та ви і самі зараз це побачите, я ж це відео записав, то я ж знаю, що там буде. Не буде цієї платки. Тож ви розумієте, я її не міг якось протригерити, і раніше не було, на жаль, не записав це. І у багатьох людей виникає та сама проблема, тобто немає того товару, який ви хочете прокрутити, бо який вам цікавий, ви починаєте вибирати оці от оплітки, оці от дроти, у мене вже їх стільки, що я не знаю, куди їх вдівати. Тож зараз буде все простіше. Ви обираєте товар, надсилаєте його боту, бот вам відповідь дає посилання на цей товар в різних розділах, можете там вибирати його ціну. Також туди додали дуже важливу функцію, ви зараз відразу зможете попасти в розділ монет, бо якщо ви просто переходите по посиланню, це так здебільшого усіх телеграм-каналів, то ви не отримуєте великих монетних знижок. Зараз Аліекспрес зробив так, що ви їх можете отримати тільки в розділі монет. А наш умнічка-бот має окреме посилання, натиснувши на яке ви відразу попадаєте в розділ монет, побачите на першій позиції ваш товар з великою знижкою, заходите, купляєте і ніяких проблем нема.
Посилань в боті на ігри поки що нема, ми це ще тестуємо, тож поки користуюсь ручним посиланням, яке мені зробив Максим, переходжу по ньому, і що я бачу? Я бачу, що в полицях, в пошуку, там де треба вибирати товар, за який дадуть кристалів, я бачу цю свою платку на першому місці. В неї обов'язково треба зайти, переконатися, що це ця платка, ось я поставив вподобаєчку. Так, це вона, тому виходжу, а далі вже по класиці. Бо грай і заробляй, будь-який товар можна знайти по пошуку, поливайці, яка ще нам теж залишилась, теж можна все знайти по пошуку. Тож я вже не хвилююсь, бо ці товари я тут вже купляв, вони, мабуть, навіть є в списку товарів під іграми, так воно є. Ця платка на першій позиції, я в неї заходжу, це треба обов'язково робити. Потім іду вже в поливайку. Поливайки так само під деревом спочатку знаходжу, вона там має бути, якщо не буде, знайдемо. Але не треба шукати, ось вона на першій позиції, обов'язково в неї заходимо. Далі нам треба йти в місії, в місіях теж можна знайти, якщо ми її не побачимо, а ми її бачимо, теж заходимо в неї. Все, начебто ми все протригерили, що треба для другого кола. Тут ми вже банерів не побачимо в поливайці, вони бувають тільки один раз на день. Тож заходимо і купляємо її в розділі монет. Для цього нам все ж таки знадобиться наш бот. Переходимо в нього на цей товар, натискаємо на це чарівне посилання, яке переводить в розділ монет. І тут треба не помилитися, бо воно цей товар дає на перших позиціях, і бачите, поруч є, ну, майже такий самий. Це, це той самий магазин, той самий продавець, але бачите, ціна трошки інша, наша ціна двадцять п'ять центів, тобто вибираємо ми другий товар, туди заходимо, переконуємо, що це він наш, так, стоїть вподобаєчка, тож будемо вже його купляти і купляємо. Після цього ми повертаємось назад і бачимо, що вода спрацювала, ну принаймні вода спрацювала, щоб і не спрацювати. Ми це все протригерили зараз, тільки що дивлячись товар під деревом і в місіях. Не будемо тут затримуватись, хоча йде зараз турнір. Треба добряче насипати нашому супернику, а потім вже підемо дивитись, що там по кристалах. Ось я насипав. Все, повертаємось до кристалів. Що ми бачимо? Друзі, ми бачимо, що наше комбо спрацювало. І наш другий прохід, який, на жаль, дає тільки дві винагороди, це за полиці і за грай та вигравай, він спрацював. Тобто ви бачили, що не було товару в пошуку, полиці його не пропонували, ми самі його запропонували полицям, і вона погодилась. Тож, друзі, якщо хочете таким користуватися, вам пряма дорога до нашого телеграм-канала, посилання є під будь-яким відео. Заходьте, підписуйтесь, коментуйте, запитуйте, все ми вам розкажемо. А я з вами на цьому прощаюсь, бажаю вам щастя, здоров'я, наснаги, всього гарного і кажу вам па-па!